Слава Ісусу Христу, слава Україні! І сьогодні за чотири місяці у нас пішла, пішов отакий добрий дощик. За чотири місяці перебування мого тут на Львівщині. Сьогодні у нас отака, отакий дощик. Гром, гримить, коротше, і дощик добрий. Не злива, а помірений, но добрий дощик падає. Бачите. І на город якраз добре, бо перезорував, земля, земля була дуже суха, пісок сам, а це намочить якраз на посадку нашої пекінки. І можна трошки збирати водичку на полив. Так тут всі роблять. От така ситуація у нас. Бачите. І сьогодні у нас ще день прапора. Бачите, прапора день. І розкажу трошки про отак то не ходи тудою. <laughs> Поскользнулась внучка. Скользко. Гримить добре. Розкажу, ми переїхали на другу хату. Всі сім'єю, як то кажуть, ще раз переселились. Так як тут колись у мене, там була хата, трошки далі. Тут в мене народився батько. Тато тут жив, ну і вітель женився з моєю матір'ю і поїхав. Недалеко, правда, по, по дорозі, але там де. А тут тітка, тітка жила. Ну, звичайно, вже її немає, царство небесне. А залишився один брат двоюрідний. І він для мене тримав цю хатку. Каже, приїдеш, будеш жити. Скільки заманеться, а там подивимося. О, ну і ми приїхали, тому що тут велика хата.
І воно більш рідніше, якщо чесно. І ми оселились тут. Тут і городу більше буде. Це тут жили теж переселенці з Харківської області, але вони вже повернулись недавно. І я вирішив переїхати сюди. Тут городу багато, ще в нього город є в полі. Так що, якщо буде все до весни, а там прийдеться, може ще будемо і садити тут. Но хочеться, щоб повернулись на Херсонщину. Картопля, звичайно, не дивились сильно, але бачу, заросша. Це не моя. Це просто тут люди оставили. Моя картопля в погрібі. Зараз просто покажу, є такий погріб. Хто-то говорив, що рано копати буде там гнити, чи ще щось. Вона сухенька собі. Бачите, сухенька. Лежить в сітках. А тут ще мокре. Ну, правда, тут і зелена. Певно, сорти другі. Певно, сорт другий. Є, що й посохла, а є ще й зеленкувата. І, мабуть, передають дощ на день. Ну, ночі падав і зараз ще падає. А тут якраз намочило. І буде садитися. Бачите. Це про пікінку. Якраз і полило мені пікінку. Людей ще перець лишився. Е, одні лишились тут, живуть рядом. І вони один другому передали. Так що це ще їхнє. А наше вже, як то кажеться, ще дещо росте там на тій хаті, а переважно, що ми вже все по... побрали. Навіть пересадили такі великі квіти, бачите. І то вони прийнялися. Айстри прийнялися, чорнобривці прийнялися як гарно. Бачите, і хризантеми прийнялися вже великими кущами, хоч брали, але поливали. Деякі приунили, ну я думаю, після дощу вони підуть нормально. Айстри красиві. Вирішив сказати, що на півдні передають дощі Часто падають. А тут перший дощ тої ночі і сьогодні, це тут, де я знаходжусь, впав такі нормальні, як то говориться. Це за чотири місяці перебування на Львівщині. Звичайно, всі сумують за Херсонщиною, так як там ще й лишилась картопля не викопана. Питають люди, є відео, якщо ще не вдасться цього року, то роздасться, звичайно, людям своїм в селі, хай я об'явлю, так як вони мене дивляться, і є ще по вайбері група. Нехай йдуть, копають собі. Нема питань, все рівно так пропаде, а так люди ще будуть хоч жити, виживати. Хоч з села лишилося п'ятдесят процентів. п'ятдесят процентів молодіж, яка б посчитала безпеку своїх дітей, виїхала. Так само і ми зробили. А так, рішили ми ще поки тут пожити. Бо інакше, як то говориться, ходу немає. Де що буде ще садитися в мене, можете дивитися. Де буде ще нове, нове хау до мене має прийти. Так як теж один переселенець, він недалеко мене тут поселився, але коли займався такими землею набитими кишками, як я називаю їх, і можна садити під пленкою на любі, як то говориться, участку собі для себе, чи на дачах, вона родюча земля там, все буде. І можна собі садити ті самі помідори і все раніше, що було для себе. На цьому відео закінчую. Ще кажу, гримить, дощі ще передають. Ну, це непогано. М'якше буде картоплю копати. Ну і після цього сівба скоро вересень. Сівба буде краще буде прийматися. Тому що так буде, я думаю, з вологою набагато краще. Тут піщана земля, я вже вам показував, так як приблизно на копанях Нові Маячки. Всім здоров'я, Україні перемоги, до побачення.